Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Розшук Т Ц К офіційно узаконили. Не вірите? А давайте все по черзі. Рада ухвалила законопроект номер тринадцять триста тридцять п'ять, що дозволяє тимчасове бронювання нових співробітників на сорок п'ять днів, якщо вони мають порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. Коли його ще подавали нардепи, я випускав окремо відео і вже тоді дуже скептично оцінював його користь. Тому цього разу я вирішив не записувати одразу відео, а дочекатися офіційної публікації та повного тексту на сайті Верховної Ради. Бо, якщо чесно, чекав якогось підступу і не помилився. Тож відео буде складатися з двох частин. Перше – аналіз змісту закону про тимчасове бронювання з його небезпечними прогалинами та як під прикриттям благих намірів, крок там за кроком, узаконять розшук Т Ц К. Як гадаєте, можливо, я помиляюся щодо пасток і підступності? Напишіть під відео, чи погоджуєтеся ви чи ні з моїми висновками. Або озвучте свою, наприклад, версію щодо законопроекту. Долучайтесь до дискусії в коментарях, з цікавістю почитаю і відповім. Якщо ж вам треба оформити відстрочку Т Ц К чи пройти В Л К, замовте зручну послугу юридичного супроводу за номером телефону на екрані. Хто не отримає тимчасове бронювання? На даний час неможливо отримати бронювання, якщо є одне чи декілька порушень військового обліку та законодавства про мобілізацію. А саме, відсутні або оформлені неналежним чином військово-облікові документи, не перебуваєш, наприклад, на військовому обліку, не уточнені персональні дані, ну, перебуваєш у так званому розшуку Т Ц К за порушення правил військового обліку. Згідно з прийнятим законом, людей не повинні мобілізувати при працевлаштуванні на критично важливі підприємства, якщо вони мають порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. Таким працівникам надається сорок п'ять днів, щоб вони змогли привести військово-облікові документи в порядок, стати, наприклад, на військовий облік або уточнити свої персональні дані, вирішивши з Т Ц К усі свої проблеми та оформити повноцінне бронювання. За ці сорок п'ять днів Т Ц К не має права таких людей мобілізувати. Якщо людина вирішила з Т Ц К вказані проблеми, то вона отримує так зване постійне бронювання. А якщо ні, то підприємство може з власної навіть ініціативи звільнити такого працівника. На перший погляд же ж усе логічно, і начебто зроблено все для людей. Але це хибне враження. Насамперед треба визначитися з колом осіб, які можуть скористатися цим законом. А для цього уважно почитаємо текст закону. А з нього вбачається, що тимчасовим бронюванням на сорок п'ять днів можуть скористатися лише військовозобов'язані працівники підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань або функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу. Тобто, якщо людина влаштувалася на роботу на підприємство, яке визнане критично важливим, але це підприємство не належить до сфери оборонно-промислового комплексу та не пов'язано із забезпеченням потреб Збройних сил, на тимчасове бронювання не розраховуйте. Тож ретельно перевіряйте сферу діяльності підприємства. Якщо ви влаштувались на звичайне підприємство, яке, хоча й визнано критично важливим для економіки та життєдіяльності населення, але воно не належить до сфери оборонно-промислового комплексу та не пов'язане із забезпеченням потреб Збройних сил України, тоді тимчасове бронювання ви не отримаєте. Крім того, отримання тимчасового бронювання не звільняє від сплати штрафів, які накладені Т Ц К за статтями двісті десять або статтею двісті десять прим. КУпАП. Навпаки, щоб отримати постійне бронювання та отримати цей безгрішний статус перед Т Ц К, людина повинна сплатити штраф. Розшук Т Ц К узаконили. Вперше на рівні закону про тимчасове бронювання вводиться визначення розшуку за порушення правил військового обліку, законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. От зупиніть та подивіться. До цього такого поняття жоден, абсолютно жоден закон чи нормативно-правовий акт не містив. Кримінально-процесуальний кодекс передбачає розшук осіб, які вчинили кримінальний злочин. Кодекс про адмінправопорушення взагалі не містив такого поняття розшуку осіб, які вчинили адміністративні правопорушення. Постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят, яку ми всі зазвичай використовуємо, також не містить взагалі визначення розшуку Т Ц К. Нею передбачено лише примусове доставлення до Т Ц К осіб, які порушили правила військового обліку та законодавства про мобілізацію. Тож тепер залишається лише слідкувати, знаєте, як Ющенко говорить, за цими руками та чекати змін в інших законах та нормативних правових актах, де можуть з'явитися правові норми про розшук Т Ц К. А до чого це призведе? Відповідь просто очевидна. До легалізації свавілля Т Ц К на вже законодавчому рівні. Бо тиждень тому Верховна Рада зробила перший крок, внісши зміни до статті двадцять п'ятої Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, основного закону, який регулює все, що пов'язане з мобілізацією. Пригадайте, як був розпіарений цей закон про тимчасове бронювання.
А насправді ж ми маленькими-маленькими такими кроками наближаємося до офіційного визнання поняття розшук Т Ц К. Так і виривається сказати, благими намірами вистелена дорожка до розшуку. І так, передаю привіт адептам теорії. А де на законодавчому рівні визначення поняття розшуку Т Ц К? Ну що, до... А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію чи суди. Висновок. То хто ж зможе на практиці скористатися нормами нового закону про тимчасове бронювання на сорок п'ять днів? Це тільки ті військовозобов'язані, які усунули всі недоліки своїх військово-облікових документів та будь-які порушення правил військового обліку. І головне, це стосується виключно працівників, які працевлаштовуються на підприємства, установи та організації, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань або функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу. Тобто, щоб бути тимчасово заброньованим, необхідно, щоб ваше підприємство не просто належало до сфери О П К або було критично, наприклад, важливим для економіки. Обов'язкова умова, що воно є критично важливим для забезпечення потреб Збройних сил України в сфері оборонно-промислового комплексу. Було цікаво та корисно, підтримайте канал і якісний юридичний контент. Окрема подяка вірним спонсорам каналу. Всім дякую за увагу.